Всім доброго дня! Ми продовжуємо вивчати САПФІР-3D, і на цьому уроці ми експортуємо нашу модель в лірасапр і проведемо аналіз. Щоб відкрити скінченну елементну схему в лірасапр, натисніть кнопку «Відкрити у візорсапр». У вікні службової інформації з'явиться повідомлення: «Неможливо знайти скінчений елемент, до якого прикладене навантаження. Втрачено 4,27% навантаження. Втрачена частина навантаження знаходиться над сходовим прорізом». Відкрийте вікно лірасапр. Після виконання експорту в лірасапр нам потрібно перевірити правильність експортованих даних. Перш за все, давайте перевіримо типи поперечних перерізів. Натисніть вкладку «Розширене редагування». На панелі «Аналіз геометрії та властивостей» знайдіть кнопку «Мозаїка призначених жорсткостей» і натисніть на неї. Потім на вкладці «Створення та редагування» натисніть кнопку «Жорсткості». Натисніть на кнопку «Параметри відображення» та на третій вкладці зніміть прапорець навантаження, а потім натисніть кнопку «Перемалювати». Як бачите, усі типи жорсткостей експортовано правильно. Тепер перевіримо типи матеріалів. У діалоговому вікні «Жорсткість та матеріали» натисніть на другій вкладці «Залізобетон». Потім на вкладці «Розширене редагування» натисніть кнопку «Мозаїка призначених матеріалів Залізобетон». Як бачите, усі типи матеріалів експортовано правильно. Знову натисніть кнопку «Мозаїка призначених матеріалів Залізобетон». Тепер перевіримо правильність експортованих навантажень. У діалоговому вікні «Показати» на третій вкладці «Перевірте навантаження». Натисніть на вкладку «Створення та редагування» та виберіть коригування навантажень. У цьому діалоговому вікні ви можете побачити навантаження, які застосовані до вашої схеми в цьому завантаженні. Щоб змінити варіант завантаження, натисніть на кнопку «Наступний варіант завантаження» або виберіть варіант завантаження із розкривного списку. Як бачимо, значення навантажень трохи вище встановлених, тому що після експорту в лірасапр значення навантаження, які ми задали в сапфір, множиться на коефіцієнт надійності. Коефіцієнт надійності можна змінити діалогом у вікні завантаження у САПФІР-3D. У діалоговому вікні «Показати» зніміть прапорець навантаження. Перевіримо граничні умови фундаментної плити. На вкладці «Створення та редагування» на панелі «Інструменти» натисніть кнопку «Мозаїка коефіцієнтів пружної основи C1Z».
У діалоговому вікні «Показати» виберіть другу вкладку та змініть розмір візуалізації в'язів. Натисніть на кнопку «Перемалювати». Тепер нам потрібно узгодити напрямок місцевих осей елементів. У діалоговому вікні «Показати» виберіть першу вкладку «Елементи» та поставте прапорець «Узгоджені осі пластин і об'ємних скінченних елементів» для результатів. Натисніть на кнопку «Перемалювати». Для всіх горизонтальних скінченних елементів та елементів пандуса усі місцеві осі повинні бути спрямовані відповідно до глобальної системи координат. В елементах стіни місцева вісь Y, синя стрілка, повинна бути спрямована вгору. Як бачимо, нам не потрібно узгоджувати напрямок місцевих осей, оскільки САПФІР-3D автоматично виконує необхідне вирівнювання осей для плит перекриття та діафрагм. На вкладці «Розрахунок» натисніть кнопку «Таблиця РСН». Як бачите, усі коефіцієнти експортовано правильно. Закрийте діалогове вікно «Розрахункові сполучення навантажень». Натисніть на кнопку «Виконати повний розрахунок». Тепер виберіть вкладку «Результати». На цій вкладці ви можете побачити деформації вашої схеми вздовж і навколо глобальної осі, зусилля в стержнях, напруження у пластинах та об'ємних кінцевих елементах. Також ви можете створити таблиці результатів. Натисніть на кнопку «Стандартні таблиці». У цьому діалоговому вікні ви зможете вибрати дані, які ви хочете переглянути. Вихідні дані – це дані про вашу схему до аналізу. Результати – це дані про вашу схему після аналізу. Виберіть зусилля від РСН і натисніть кнопку «Застосувати». У вікні, що відкрилося, ви можете побачити таблицю з різними вкладками. На першій вкладці міститься інформація про коефіцієнти РСН. На другій вкладці ви можете побачити зусилля в кожному стержневому елементі вашої схеми від різних сполучень навантажень. На третій вкладці ви можете побачити зусилля в кожній пластині вашої схеми від різних сполучень навантажень.
Закрийте це вікно, а потім закрийте діалогове вікно таблиці. Натисніть на вкладку «Залізобетон». На цій вкладці можна побачити результати армування. На панелі армування стержнів можна побачити результати армування колон симетрія і балок несиметрія. Кнопка «Несиметрія» зараз не активна, тому що в нашій схемі немає балок. На панелі армування пластин можна побачити результати верхнього і нижнього армування пластин. На палітрі кольорів ви можете побачити, що деякі елементи не були підсилені. Це сталося тому, що в САПФІР-3D максимальний відсоток армування становить 3. Ці елементи вимагають більшого армування через високе значення зусиль. Натисніть на кнопку «Тип залізобетонних конструкцій». Виберіть тип номер 3 і натисніть кнопку «Редагувати». У таблиці «Пластина» виберіть рядок «Плита» і в правій частині цього діалогового вікна в полі «Відсоток армування» встановіть максимальне значення 5. Натисніть на кнопку «Підтвердити» та закрийте діалогове вікно. Натисніть кнопку «Розрахунок». Давайте зекспортуємо результати армування в САПФІР-3D. Натисніть на кнопку меню програми в лірасапр. Виберіть рядок «Експорт результатів армування». Увімкніть кнопку всієї розрахункової схеми та натисніть кнопку ОК. Тепер натисніть на меню програми в САПФІР. Натисніть «Імпорт результатів підбору арматури». У вікні виберіть файл із назвою вашого проєкту та форматом ASP і натисніть кнопку «Відкрити». Перейдіть на вкладку «Армування» та натисніть кнопку «Показати». На цьому етапі я пропоную завершити наш урок. Не забудьте зберегти свій проєкт і зустрінемося на наступних уроках.